Історія лінкора «Бісмарк» починається не зі скрипу стапелів на гамбурзькій верфі, а з попелу та солоної води. Вона народжується з найглибшого національного приниження, що сталося 20 роками раніше. 21 червня 1919 року в сірому, вовкому тумані шотландської гавані Скапа Флоу німецький флот відкритого моря здійснив останній акт непокори. Інтернований за умовами перемир'я і в очікуванні передачі переможцям, флот за таємним наказом свого командувача, адмірала фон Ройтера, вчинив колективне самогубство. По всій ескадрі пролунали сигнали, і німецькі моряки відкрили кінгстони, затопивши 52 зі своїх 74 кораблів. На очах у приголомшених британських вартових гордість кайзерівської Німеччини, лінкори, крейсери та есмінці повільно кренилися, переверталися і зникали в холодних водах, забираючи з собою імперські прапори. Ця подія стала для Німеччини не просто втратою флоту, а глибокою психологічною травмою. У свідомості нації і, що важливіше, в умах наступного покоління морських офіцерів, Скапа Флоу перетворилося на міф. З одного боку, це була історія про збереження честі через зухвалу непокору, з іншого – їдке, нестерпне нагадування про повну поразку та безсилля. Саме ця примара, ця жага реваншу і прагнення створити зброю, яка ніколи не опиниться в подібній пастці, стали тим емоційним паливом, на якому був побудований «Бісмарк». Він мав стати не просто кораблем, а сталевим спростуванням самого факту поразки в Першій світовій війні. Розділ 2. План Z та дипломатичні ігри. Версальський договір, здавалося, назавжди поставив хрест на німецьких морських амбіціях, дозволивши лише карликовий флот. Однак німецька інженерна думка і воля до відродження знайшли лазівку. Наприкінці 1920-х років з'явилися так звані кишенькові лінкори типу «Дойчланд», унікальні кораблі, що формально вписувалися в обмеження, але по суті були новим класом зброї, швидші за будь-який лінкор і потужніші за будь-який крейсер. Це був перший сигнал про те, що Німеччина не змирилася. З приходом Гітлера до влади процес прискорився. У 1935 році він провернув блискучу дипломатичну аферу – англо-німецьку морську угоду. Британія, відчайдушно намагаючись уникнути нової гонки озброєнь, фактично дала свою згоду на відродження Крігсмаріне в межах 35% від свого тоннажу.
Гітлер представив це як мирну ініціативу, але для грос-адмірала Еріха Редера це був стартовий постріл. Негайно був запущений план Z – грандіозна програма будівництва збалансованого океанського флоту, який до 1948 року мав кинути виклик пануванню Британії на морях. План передбачав будівництво шести лінкорів типу H водотоннажністю понад 60 тисяч тонн, трьох лінійних крейсерів, авіаносців і сотень інших кораблів. Однак Друга світова війна почалася занадто рано, заставши план Z у зародковому стані. Бісмарк та його систершип Тірпіц були єдиними сучасними лінкорами, що встигли увійти до строю. Замість того, щоб стати частиною потужної ескадри, як це замислювалося, Бісмарку належало вийти у свій перший і останній похід на одиниці, ставши одночасно і символом могутності, і заручником недобудованого плану. Розділ 3. Втілення у сталі. Бісмарк був дивом інженерної думки свого часу, продуктом найкращих умів і технологій Третього рейху. Його будівництво на верфі Блом енд Вос у Гамбурзі було національним проектом. На його створення пішло понад 50 тонн сталі, а загальна маса броні перевищувала 18 700 тонн, що становило майже 40% від повної водотоннажності. Це був корабель, спроектований, щоб виживати. Його корпус був розділений на 22 головні водонепроникні відсіки і мав подвійне дно на 83% своєї довжини, що забезпечувало безпрецедентний захист від торпедних атак і пошкоджень при посадці на мілину. Його артилерія головного калібру розміщувалася в чотирьох баштах, що носили імена Антон, Бруно, Цезар і Дора. Кожна башта важила 1056 тонн, більше ніж есмінець того часу. Усередині цього надскладного механізму діяли системи подачі, зарядження та наведення, що дозволяли 380-мм гарматам вести вогонь з темпом до трьох пострілів на хвилину. Управління вогнем здійснювалося з трьох командно-далекомірних постів, оснащених найкращою у світі 10-метровою стереоскопічною оптикою Карл Цейс. Ці очі корабля давали німецьким артилеристам незаперечну перевагу в точності, особливо в гарну погоду.
Екіпаж корабля, що налічував при виході в похід 2221 особу, включно зі штабом адмірала, являв собою самодостатнє сталеве місто. На борту були пекарні, ковбасні цехи, шевська та кравецька майстерні, перукарня і навіть друкарня, що друкувала корабельну газету.
Командував цим містом капітан Цурзее Ернст Ліндеман, блискучий артилерист і фанатик своєї справи, який знав і любив свій корабель до останнього гвинтика. Однак над ним стояв командувач операцією, адмірал Гюнтер Лютьєнс. Досвідчений, але похмурий і обережний, Лютьєнс був гостем на борту. І ця двоїстість у командуванні, запальний і агресивний капітан та методичний, схильний до сумнівів адмірал, створювала потенційний конфлікт, який пізніше зіграє свою фатальну роль. Розділ 4. Початок операції «Рейнські навчання». 18 травня 1941 року «Бісмарк» і важкий крейсер «Принц Ойген» покинули Готенгафен, сучасна Гдиня. Почалася операція «Рейнські навчання». На останньому брифінгу для офіцерів Лютьєнс чітко визначив завдання. Мета – не вступати в бій з рівними за силою противниками, а знищувати торговельне судноплавство. Головна мета – тоннаж. Це мала бути хижацька, рейдерська операція. «Бісмарк» повинен був стати невловимим приводом Атлантики, що сіє хаос на життєво важливих для Британії конвойних маршрутах. Перший етап пройшов успішно. Кораблі непоміченими пройшли через данські протоки і вийшли в Північне море. Однак зберегти такий рух у таємниці було практично неможливо. 20 травня їх помітив шведський крейсер-авіаносець «Готланд». Інформація негайно пішла до Стокгольма, а звідти британському військово-морському аташе. Незабаром норвежські партизани повідомили про захід двох великих німецьких кораблів в один із фьордів поблизу Бергена для дозаправки. Для британського адміралтейства це було сигналом тривоги найвищого рівня. 21 травня на розвідку був відправлений «Спітфаєр». За його штурвалом сидів лейтенант Майкл Саклінг, який на гранично малій висоті пронісся над фьордом і зробив серію чітких фотографій. Коли знімки лягли на стіл у Лондоні, всі сумніви відпали. Це був «Бісмарк». Того ж вечора з головної бази Королівського флоту в Скапа-Флоу в море вийшли кораблі, яким належало стати першою лінією оборони. Це були лінійний крейсер «Худ», символ британської морської могутності, і новітній, ще не пройшов усіх випробувань лінкор «Принц Уельський». Очолював ескадру віце-адмірал Ланселот Голланд. Два чемпіони імперії виходили назустріч головному виклику свого часу. Величезні сталеві шестерні війни прийшли в рух, і в холодних водах Північної Атлантики починала розгортатися одна з найдраматичніших морських трагедій ХХ століття. Полювання почалося. 8 хвилин у крижаному пеклі. Розділ 5. Рукавичка Данської протоки.
Данська протока наприкінці травня – це не просто лінія на карті, а первісний ворожий простір. Це вузький коридор крижаної води, затиснутий між узбережжям Гренландії та Ісландією, справжній капкан для будь-якого мореплавця. Повітря тут настільки холодне, що солоні бризки миттєво замерзають на надбудовах кораблів, покриваючи їх товстою кіркою льоду. Зі східного узбережжя Гренландії постійно сповзають дрейфуючі льодові поля та гроулери, невеликі, але смертельно небезпечні для обшивки айсберги. Але головним ворогом була погода – низька щільна хмарність і раптові смуги густого туману, що скорочували видимість до кількох кабельтових і перетворювали візуальне спостереження на безглуздя. У цьому крижаному лабіринті вся надія британців покладалася на нову, ще недосконалу технологію – радар. На містках важких крейсерів «Норфолк» і «Саффолк», яким була доручена роль пастухів, панувала нелюдська напруга. Екіпажі, виснажені холодом і постійною хитавицею, годинами вдивлялися в тьмяні, мерехтливі екрани катодних трубок, намагаючись утримати два зелені імпульси, що означали присутність німецької ескадри. Першим надійний контакт встановив «Саффолк», оснащений більш сучасним радаром типу 281. Його радіометристи передавали зашифровані донесення про курс і швидкість противника адміралу Тові на флагман «Кінг Джордж V» і, що важливіше, адміралу Голланду, який поспішав на перехоплення. Увечері 23 травня драма ледь не обернулася трагедією. Норфолк, здійснюючи черговий зигзаг, вискочив зі смуги туману занадто близько до німецьких рейдерів. З його містка раптово побачили колосальний, загрозливий силует Бісмарка. Реакція німців була миттєвою. Без попередження з хмар вирвалися помаранчеві спалахи, і чотири 380-міліметрові снаряди з оглушливим ревом, схожим на гуркіт товарного поїзда, пронеслися над британським крейсером.
Осколки від близьких розривів дощем посипалися на палубу. Але головний ефект був іншим. Жахливий струс від пострілів власних кормових башт вивів з ладу чутливий носовий радар Бісмарка. Ця відмова змусила Лютьєнса наказати принцу Ойгену зайняти місце на чолі ордера. Здавалося б, незначна зміна, але вона посіяла фатальну плутанину в умах британських командирів. Розділ 6. Помилковий розрахунок і фатальна зустріч. Віце-адмірал Ланселот Голланд на борту Худа вирішував тактичне завдання, схоже на ходіння по лезу бритви. Він був одним із тих, хто краще за інших знав про конструктивний недолік свого флагмана. Його палубна броня над пороховими льохами товщиною всього в 3 дюйми була ахілесовою п'ятою корабля.
План Голланда, який пізніше назвуть атакою, був продиктований відчаєм. Він повинен був якомога швидше скоротити дистанцію з 25 тисяч до 15 тисяч ярдів, приблизно з 23 до 14 кілометрів. На великих дистанціях снаряди противника падали по крутій, навісній траєкторії, і для них тонка палуба була все одно, що картон. На коротких же дистанціях траєкторія ставала більш настиленою, і снаряди влучали б у товстий 12-дюймовий 305 мм бортовий пояс, який міг витримати удар. Але диявол, як завжди, крився в деталях. Вночі, через складні атмосферні умови, Саффолк на короткий час втратив радіолокаційний контакт. Ця втрата збила Голланду всі розрахунки. Коли на світанку 24 травня візуальний контакт був нарешті встановлений, він зрозумів, що знаходиться у вкрай невигідному положенні. Замість того, щоб іти на ворога майже в лоб, мінімізуючи свій силует і задіюючи фактор швидкості, він зближувався під широким кутом. Це означало дві речі. По-перше, його корабель довше залишався в смертельно небезпечній зоні навісного вогню. По-друге, такий курс не дозволяв його кормовим баштам головного калібру вести вогонь по противнику. Таким чином, гордість королівського флоту вступав у бій, використовуючи лише половину своєї вогневої потужності. Розділ 7. 8 хвилин, що змінили все. О 5:22 ранку над крижаною пустелею прогримів перший залп. Величезні 15-дюймові 381 мм гармати носових башт Худа вивергли полум'я. Голланд віддав наказ зосередити вогонь на головному кораблі, будучи впевненим, що це «Бісмарк». Це була перша і головна помилка. Його снаряди летіли в «Принц Ойген», тоді як справжній вбивця залишався без уваги. На містку «Бісмарка» панував крижаний спокій. Головний артилерист Адальберт Шнайдер, один з найкращих у Крігсмаріне, зловив британські кораблі в перехрестя своїх далекомірів. Німці відповіли негайно. І хоча головний калібр «Бісмарка» ще пристрілювався, влучні залпи 8-дюймових 203 мм гармат принца Ойгена швидко знайшли ціль. Один із снарядів влучив у шлюпочну палубу Худа, де зберігався боєзапас для експериментальних зенітних ракетних установок. Спалахнула величезна пожежа, що охопила всю центральну надбудову. У сірій передсвітанковій імлі Худ перетворився на яскраво палаючий смолоскип, ідеальну мішень для німецьких навідників. «Бісмарк» дав третій залп. Цього разу його важкі снаряди лягли впритул, взявши британський флагман у вилку. Шнайдер знайшов правильне випередження. Наступний залп мав стати вирішальним. Рівно о 6:00 на восьмій хвилині бою четвірка 380-міліметрових гармат «Бісмарка» дала свій п'ятий залп.
Один із 800-кілограмових бронебійних снарядів вирушив у свій 50-секундний політ. Він був випущений з дистанції близько 15 кілометрів і обрушився на Худ майже вертикально, вдаривши в палубу між кормовою трубою і головною щоглою. Наче ніж у масло, він пробив 3 дюйми палубної броні, пройшов ще кілька палуб нижче і, спрацювавши із заданою затримкою, вибухнув глибоко в череві корабля, в районі льохів 102-міліметрового боєзапасу. Вибух миттєво викликав детонацію головних льохів 15-дюймових гармат, де зберігалися сотні тонн високобризантного кордиту. Сталося немислиме. Жахливий апокаліптичний вибух розірвав 48-тисячотонний корабель надвоє. Очевидці з принца Уельсага побачили, як із центру Худа в небо на висоту понад 300 метрів зметнувся сліпучий стовп вогню і чорного диму. Корпус корабля переломився як сірник, ніс і корма злетіли в повітря під неймовірним кутом і майже миттєво пішли під воду. Перед тим, як носова частина зникла в бездні, її передня башта дала останній примарний залп.
Через 3 хвилини після вибуху на поверхню океану залишилися лише уламки і тонкий шар нафти. З 1418 осіб екіпажу вижили лише троє. Битва, на яку чекав увесь світ, закінчилася, не встигнувши розпочатися. Гордість Британської імперії перестала існувати. Агонія Титана і захід епохи, розділ 8. Перемога з гірким присмаком. Після того, як Худ зник в океанській безодні, вся вогнева міч Бісмарка і принца Ойгена обрушилася на принца Уельського, що залишився наодинці. Для нового, не до кінця боєздатного британського лінкора це були хвилини чистого пекла. Один з німецьких снарядів влучив прямо в місток, убивши всіх, хто там перебував, крім капітана Джона Ліча і старшого сигнальника. Лише за щасливим збігом обставин снаряд не вибухнув. Інше влучання вивело з ладу кормову башту. Але головною проблемою залишалися його власні, ще сирі чотирьогарматні башти, які постійно виходили з ладу через механічні поломки. Проте, перед тим як вийти з бою, принц Уельський встиг завдати удару у відповідь. Три його 14-дюймові 356 мм снаряди знайшли ціль. Два з них не завдали серйозної шкоди, але третій виявився для Бісмарка фатальним. Він влучив у носову частину корпусу нижче ватерлінії, там, де вже не було товстого броньового пояса. Снаряд пробив обшивку і вибухнув у паливних цистернах. Наслідки цього одного єдиного влучання були катастрофічними і багатошаровими. По-перше, Бісмарк негайно почав втрачати дорогоцінний мазут, залишаючи за собою на поверхні океану жирний райдужний слід, ідеальний орієнтир для переслідувачів.
По-друге, було забруднено і стало непридатним для використання майже 1000 тонн палива. По-третє, через пробоїну в носові відсіки хлинуло близько 2000 тонн забортної води. Це створило помітний диферент на ніс, через що корабель присів на ніс, а його швидкість впала до 20 вузлів. Адмірал Лютьєнс опинився перед болісним вибором – спробувати повернутися до Норвегії коротким, але небезпечним шляхом, або зробити довший ривок до рятівних берегів окупованої Франції. Він вибрав Францію. Це рішення, продиктоване необхідністю серйозного ремонту в сухому доці, визначило долю його корабля. Розділ 9. Потопити «Бісмарк». Новина про загибель Худа досягла Лондона і вдарила по британському адміралтейству як таран. Втрата головного символу королівського флоту, корабля, що уособлював морське панування імперії, стала нищівним ударом по національній гордості та моральному духу. Реакція Вінстона Черчилля була сумішшю скорботи і крижаної люті. Саме він віддав простий, але категоричний наказ, який був негайно розісланий усім британським кораблям в Атлантиці і став девізом усієї нації – потопити «Бісмарк». Це була вже не просто військова морська операція, це була загальнонаціональна вендета. Британський флот, наче гігантський вулик, прийшов у рух. Адмірал Тові з півночі вів свою головну ескадру, лінкори Кінг Джордж V і Родні. З півдня, з Гібралтару, на граничній швидкості йшло з'єднання аж адмірала Джеймса Сомервілля, у складі якого перебувала головна надія Британії – авіаносець Арк Роял. Королівський флот стягував усі сили, оголюючи інші театри військових дій, щоб сплести мережу навколо одного єдиного корабля. Це була відчайдушна гонка з часом і, що не менш важливо, із запасами палива, які у британських кораблів танули на очах. Лютьєнс, однак, був досвідченим морським вовком. Увечері 24 травня, знаючи, що його ведуть по радару, він здійснив блискучий маневр. Дочекавшись моменту, коли крейсери, що його переслідували, перебували в крайній точці свого протичовного зігзага, він наказав виконати різкий розворот майже на 270 градусів. «Бісмарк» перетнув власний кільватерний слід і пішов в іншому напрямку. Британські кораблі проскочили повз. На цілі 31 годину «Бісмарк» зник. У британському флоті та в адміралтействі почав наростати відчай. Здавалося, добич вислизнула. Розділ 10. Крила відплати. Надію повернула помилка самого Лютьєнса. Впевнений, що відірвався від погоні, він порушив радіомовчання, щоб відправити до Німеччини довгу радіограму зі звітом про перемогу. Британські станції радіопеленгації негайно засікли передачу, що дозволило значно звузити район пошуків. Остаточно виявив втікача патрульний гідролітак «Каталіна» королівських ВПС, в екіпаж якого входив прикомандирований американський пілот Енсин Леонард Сміт.
Прорвавшись крізь розрив у хмарах, вони побачили під собою самотній силует лінкора і негайно потрапили під ураганний зенітний вогонь.
Тепер усе залежало від авіаносця Арк Роял та його головної зброї – торпедоносців Фейрі Сордфіш. Ці літаки були живим анахронізмом, біплани з полотняною обшивкою, відкритими кабінами і швидкістю, що ледве перевищувала швидкість сучасного автомобіля. Пілоти жартома називали їх авоськами. Але саме їхня черепашача швидкість робила їх складною ціллю для німецьких систем управління вогнем, а їхні екіпажі, що летіли назустріч шторму і зенітному вогню, мали майже надприродну мужність. Увечері 26 травня в умовах штормового вітру і проливного дощу з палуби Арк Рояла піднялася ударна група. Ця атака стала поворотним моментом усієї операції. Прорвавшись крізь стіну зенітного вогню, група під командуванням лейтенанта Юджина Есмонда вийшла на ціль. Намагаючись ухилитися від торпед, «Бісмарк» здійснював різкий поворот вліво. Саме в цей момент торпеда, скинута з літака лейтенанта Джона Моффата, знайшла свою ціль. Вона вдарила в корму з лівого борту. Сам по собі вибух не завдав кораблю критичних пошкоджень, але він стався в найуразливішому місці. Силою вибуху були пошкоджені і заклинені обидва стерна «Бісмарка» в положенні 15 градусів ліво на борт. Стернове відділення було миттєво затоплене, роблячи будь-який ремонт неможливим. Могутній лінкор, вершина інженерної думки, втратив керування. Він був спійманий у пастку, приречений повільно рухатися по колу прямо назустріч своїм катам. Розділ 11. Бійня та агонія. Вранці 27 травня британські лінкори «Кінг Джордж V» і «Родні» прибули на місце екзекуції. Те, що сталося далі, було не боєм, а методичним розстрілом. «Бісмарк», що безпорадно циркулював на хвилях, був ідеальною мішенню. Британці зайняли позиції і з дистанції в кілька кілометрів відкрили вогонь на ураження. Останні 1,5 години життя «Бісмарка» були агонією. На нього обрушилося понад 2800 снарядів, з яких близько 400 досягли мети. Вони зносили башти, трощили надбудови, перетворюючи палубу на палаюче, понівечене пекло. Місток і всі командні пости були знищені. Але навіть у цьому пеклі німецькі артилеристи демонстрували неймовірну стійкість, ведучи вогонь у відповідь до тих, доти кожна гармата не була виведена з ладу. О 9:31 «Бісмарк» замовк назавжди. Але навіть під цим жахливим обстрілом його корпус, останнє свідчення чудового німецького кораблебудування, відмовлявся тонути. Фінальну крапку поставили самі німці. Щоб їхній корабель не дістався ворогові, члени екіпажу, що вижили, відкрили кінгстони і встановили підривні заряди в машинних відділеннях.
Близько 10:20 крейсер «Дорсетшір» підійшов впритул і випустив у палаючий остов три торпеди. Нарешті, о 10:39 ранку 27 травня 1941 року «Бісмарк» повільно перекинувся через лівий борт, підняв корму до неба і пішов у свою океанську могилу, забравши з собою адмірала Лютінса, капітана Ліндемана і понад 2000 моряків. Британські кораблі почали підбирати з води тих, хто вижив, але операція була перервана через сигнал про загрозу атаки підводного човна. Сотні німецьких моряків були залишені помирати в крижаній воді. З усього екіпажу врятувалося лише 115 осіб. Полювання було закінчено. Разом з Бісмарком на дно Атлантики пішла ціла епоха, епоха панування гігантських артилерійських кораблів, поступившись місцем новій володарці морів – палубній авіації.